Центр «Спорт для всіх» провів спортивний марафон до Дня Конституції України. У турнірах взяли участь більше сотні спортсменів. Стартували з відкритого волейбольного турніру напередодні свята. Продовжили змаганнями пауерліфтерів. Юнаки та дорослі змагались 28 червня у дисципліні жим лежачі.
Зареєстровано було 17 чоловік віком від 15 до 24 років.
Серед учасників багато досвідчених спортсменів. Взяли участь у змаганнях і ті, хто після тривалої перерви знову повернувся у силовий вид спорту. Розповідають, що завдяки наполегливому тренуванню їм вдається демонструвати нові результати.
Я часто виступаю на змаганнях, і є деяка цифра, яку я хочу збільшити.
А який ваш максимальний результат?
172,5 кг. Я до цього виступав у Миколаєві, там є такий турнір «Залізна нація». От, до речі, от футболка оця. Це топовий турнір. А поки йде війна, змагання всі припинили. Тим паче Миколаїв, там було досить жарко.
Начал заниматься с 12 лет. На гребле еще я первый раз пожал штангу на жиме. Вот. И с 18 я где-то начал более-менее серьезно заниматься. Очень хороший вид спорта. Приятно, можно поднять большие веса и, соответственно, немножко выпустить пар, что более важно для меня. Но это больше как хобби.
Я полтора года не занимался, поэтому сейчас обратно возвращаюсь потихонечку. Очень много молодежи, помладше нас, и такие результаты очень хорошие, веса серьезные.
У жимі лежачі спортсмени майстерно піднімали штангу. Місця в турнірі визначали за коефіцієнтом. Найкращий результат у змаганнях продемонстрував Євген Ковальчук. Він підняв залізо вагою 172,5 кілограми. Спортсменів нагородили медалями. Святкові заходи в спортцентрі завершують дитячі шахи. На бліц-турнір зареєструвалось 17 чоловік. Учасники мають досвід на рівні першого, другого та третього розрядів. Але позмагатись за місце у турнірній таблиці не проти аматори та новачки. Для маленької шахістки Ірини цей турнір дебютний, а знайомство з атмосферою змагань відбулося вперше.
Для мене було найлегше грати з хлопчиками.
Очевидним фаворитом турніру став Євген Юшков. За інші місця у трійці переможців довелось позмагатись. Тож судді турніру одночасно слідкували за партіями досвідчених гравців та допомагали початківцям, у яких найпоширеніша ситуація – неможливий хід.
С правилами пока сложновато. Не могут, детям особенно на часы трудно нажимать. То, что ходить и нажимать одной рукой, это мало кто делает. Потом взялся, ходи, все эти правила, конечно, с трудом. Невозможный ход. Но, да, в дорослых турнирах такого почти не бывает. То есть судьи обычно работы нема практически, а вот в детских хватает.
Наступні зустрічі шахісти планують теж до святкових дат. Найближча з них – День шахів 20 липня.